15 лютого у Кременчуці стартував обласний чемпіонат з баскетболу серед юнаків 2008 року народження. Змагання проходять у Кременчуцькій ДЮСШ імені Володимира Кисельова. Загалом у змаганнях беруть участь 8 команд – Полтави, Полтавського району, дві з Горішніх Плавнів, Кременчука, Пирятину, Лубен та Миргороду.
Команди розподілені на дві підгрупи. Зараз тільки перша гра відбувається. Ще у нас сьогодні 6 ігор. І завтра плануємо зранку почати ігри за місця.
Розпочали запеклу боротьбу за м'яч господарі, а супротивниками стала команда з Горішніх Плавнів. Кременчужани впевнено вели гру.
Кременчук зіграв одну ігру, Горішні Плавні, ну, дуже цікава гра, ми завжди з ними граємо. Не так же сильно і важко було, але були моменти, які були важкі.
Потім у двобої зійшлись команда з Полтави та друга команда з Горішніх Плавнів, де полтавці досить активно проявили себе. Одразу зрозуміло, що гравці налаштовані на перемогу.
Вважаю, що потрібно перемогти. Кожен старається зробити щось сам, але якщо зігратися добре, то, можливо, покажемо щось.
А вже сьогодні відбувся фінал змагань. За першість боролись дві команди з Кременчука та Полтави. Гра була досить напружена, адже гравці обох команд не мали наміру поступитися супротивникові. В результаті з рахунком 68-54 полтавці виграли. Вітаємо команду з перемогою, а всім гравцям бажаємо успіху та спортивної наснаги.